Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – форматування символів абзаців. Спробуйте відповісти на такі запитання: у чому полягає операція форматування тексту, для чого це роблять, які властивості мають символи та які значення вони можуть набувати, які властивості мають абзаци та які значення вони можуть набувати. У цьому пункті буде йтися про таке: властивості символів та їх форматування, властивості абзаців та їх форматування, форматування за зразком. Поміркуйте, чим відрізняються наведені фрагменти тексту, який текст сприймається краще і чому. Чи знаєте ви засоби текстового процесора, які дозволять виконати такі зміни в тексті? Ви вже знайомилися в початковій школі та під час створення комп'ютерних презентацій з елементами форматування тексту. Наприклад, ми могли з вами ось такий текст перетворити на такий, як ви бачите справа. Форматування тексту – це внесення зміни у зовнішній вигляд тексту. Під цим розуміють встановлення виду шрифту, кольору символів, виду накреслення символів, вирівнювання абзаців, відступів абзаців тощо. Згадаємо, що символ та абзац, як об'єкти текстового документа, мають такі властивості. Властивості символу – це шрифт, розмір, колір, накреслення та інші. Властивості абзацу – вирівнювання за лівим краєм, по центру, за правим краєм або по ширині, міжрядковий інтервал, відступи тощо. Значення властивостей можна змінювати. Шрифт визначає графічну форму символів як почерк у людей. Сьогодні розроблено кілька тисяч різних комп'ютерних шрифтів. Кожен з них має свою назву, наприклад, як ви тут можете побачити. Використання різних шрифтів у тексті дає змогу привернути увагу читача до різних фрагментів тексту. Розмір символів указується у спеціальних одиницях – пунктах. Один пункт – це десь 1/3 мм. Значення даної властивості може бути як цілим, так і дробовим числом. Наприклад, розмір символів може бути 8,5 пунктів, 14, 28,5, 72 пункти. Колір символів може набувати теж різних значень. Це, наприклад, можуть бути жовтий, синій, зелений тощо.
Накреслення визначає особливості зовнішнього вигляду символів і може набувати таких значень. Звичайний, коли нічого не виділено. Напівжирний, коли натиснуто букву Ж. Курсив або напівжирний курсив. Також він може бути підкреслений. Приклади фрагментів тексту з різними значеннями властивостей. Наприклад, шрифт Times New Roman, розмір 32 пункти, колір червоний, накреслення, напівжирний курсив. Виглядає цей текст ось так. Або наступний шрифт Courier New, розмір 28 пунктів, колір зелений, накреслення напівжирний. Ось так це буде виглядати. Або ще один шрифт Arial, 36 пунктів, синій і звичайний. Ось так буде виглядати цей текст. Пригадаємо алгоритм форматування символів тексту. Що потрібно зробити? Спочатку ми виділяємо потрібний фрагмент тексту, далі заходимо на вкладку «Основне», обираємо інструменти шрифта і вибираємо потрібні елементи керування. Для того, щоб відформатувати символи вже введеного тексту, їх потрібно попередньо виділити. Однак, якщо форматування здійснюється для всіх символів одного слова, то текст можна не виділяти, достатньо зробити це слово поточним. Якщо текст ще не вводили, то перед початком введення можна встановити необхідні значення властивостей символів, і тоді текст буде вводитися в потрібному форматі. Установити значення властивостей символів можна з використанням елементів керування групи «Шрифт», який знаходиться на вкладці «Основне». Ось тут всі ці налаштування. Елементи керування для форматування символів на вкладці «Основне» у групі «Шрифт». Ось тут розмір символів, накреслення символів, колір виділення тексту і колір символів. Також ми можемо відкрити діалогове вікно «Шрифт» і там все налаштувати. Якщо ми щось, наприклад, завантажили з інтернету і нас не влаштовує те, що там є, ми можемо натиснути на ось цю кнопочку і очистити форматування, і далі налаштувати так, як нам потрібно.
Також зручним способом форматування є використання міні-панелі форматування, яка одразу з'являється поруч з виділеним текстом. Наприклад, якщо ми виділяємо ось це слово «міні-панель», у нас може з'явитися міні-панель, завдяки якій ми можемо налаштувати і відформатувати це слово. На цій панелі розміщено елементи керування, які найчастіше використовуються для форматування тексту. При використанні деяких елементів керування групи «Шрифт» застосовується динамічний попередній перегляд відформатованого об'єкта. Зовнішній вигляд виділеного фрагмента автоматично змінюється під час наведення вказівника на елементи керування із запропонованими значеннями властивості. Переглянувши варіанти форматування, користувачу потрібно підтвердити найкращий варіант вибором відповідного значення у списку. Повний набір усіх варіантів форматування символів надається в діалоговому вікні «Шрифт», яке відкривається кнопкою ось цією або у нижньому правому куті групи «Шрифт», або командою «Шрифт» контекстного меню виділеного фрагменту. Як ви пам'ятаєте, абзац як об'єкт текстового документа має такі властивості: вирівнювання, відступи, міжрядковий інтервал та інші. Вирівнювання абзацу визначає спосіб розташування рядків абзацу відносно його меж. Вирівнювання за лівим краєм виглядає так: вирівнювання по центру, вирівнювання за правим краєм і вирівнювання за шириною. Для заголовків тексту документа встановлюють вирівнювання по центру. Вирівнювання за шириною здійснюється за рахунок автоматичного збільшення інтервалів між словами. Найчастіше для абзаців основного тексту документа встановлюють вирівнювання за шириною. Відступи визначають відстань усіх рядків абзацу від межі лівого та правого поля сторінки, а також відступ першого рядка абзацу відносно його лівої межі, так би мовити, червоний рядок. Для різних абзаців текстового документа можна встановлювати відступи різної величини.
Відступ першого рядка абзацу, відступ зліва абзацу. Відступ першого рядка встановлюють у межах десь 1-1,5 см. Іноді буває корисним нависаючий відступ абзацу, тобто навпаки, перше речення йде ось таким, як навислим, а все інше йде з відступом. Далі йде відступ абзацу справа. Зазвичай для абзаців основного тексту документа встановлюють нульові відступи. Міжрядковий інтервал визначає відстань між рядками тексту в абзаці. Вимірюється в пунктах. Можна встановити такі значення міжрядкового інтервалу. Одинарний – відстань, яка дорівнює висоті найбільшої за розміром прописної літери цього рядка. Подвійний – у два рази більше за одинарний інтервал. Мінімум – мінімальний міжрядковий інтервал, необхідний для розташування в рядку символів найбільшого розміру. Точно дорівнює вказаному значенню. Множник дорівнює одинарному інтервалу, помноженому на вказане значення. Абзац як об'єкт текстового документа має такі властивості: вирівнювання, відступи, міжрядковий інтервал та інші. З деякими з них ви вже ознайомилися під час створення презентації. Ось це у нас одинарний міжрядковий інтервал, а тут у нас подвійний міжрядковий інтервал, тобто в два рази більше, ніж в першому. Форматування абзаців, як і форматування символів, здійснюється для виділених абзаців тексту. Якщо абзаци тексту не виділено, то форматування застосовується до поточного абзацу, там, де стоїть курсор. Встановити значення властивостей абзаців можна елементами керування групи «Абзац», вкладки «Основне» або міні-панелі форматування. Ми можемо збільшити або зменшити відступ абзаців зліва, також вирівнювати абзац по лівому краю, по центру, по правому або по ширині. Ми можемо налаштовувати міжрядковий інтервал, або ми можемо відкрити кнопку для відкриття діалогового вікна «Абзац» і там все вже налаштувати так, як вам потрібно. І далі є ще межа абзацу. І є колір заливки абзацу, тобто ми можемо його залити. Для встановлення відступів абзацу також зручно користуватися маркерами горизонтальної лінійки, яка знаходиться зверху над текстом, і перетягувати їх уздовж лінійки. Перший маркер – це відступ всього абзацу зліва. Верхній маркер – маркер відступу першого рядка. Тут є маркер відступу справа. Звертаю вашу увагу, що переміщення маркера відступу зліва приводить до одночасного переміщення маркера відступу першого рядка абзацу. Щоб встановити міжрядковий інтервал, слід відкрити у групі «Абзац» на вкладці «Основне» список кнопки «Міжрядковий інтервал» і вибрати потрібне значення. Повний набір усіх інструментів форматування абзаців надається в діалоговому вікні «Абзац», яке можна відкрити. Наприклад, за допомогою контекстного меню, натиснувши праву кнопку миші і обравши команду «Абзац», або інструментів групи «Абзац» вкладки «Основне» Microsoft Word. Поміркуйте, яка особливість форматування наведеного тексту. Чи знаєте ви засоби текстового процесора, які дають змогу виконати таке форматування? Ще одним зручним засобом форматування у Word є використання елемента керування «Формат за зразком», кнопка якого розміщується у групі «Буфер обміну» вкладки «Основне» і на міні-панелі форматування. Інструмент «Формат за зразком» доцільно використовувати, якщо потрібно відформатувати деякий фрагмент тексту так само, як і якийсь інший. Для цього слід виконати такий алгоритм. Перше – виділити текстовий об'єкт, значення параметрів форматування якого слід скопіювати. Далі натиснути кнопку «Формат за зразком». І третє – виділити об'єкт тексту, до якого треба застосувати скопійовані значення параметрів форматування. Щоб застосувати потрібний формат для кількох фрагментів тексту, слід двічі клацнути кнопку «Формат за зразком» і виділяти послідовно необхідні фрагменти тексту. Після закінчення цієї роботи потрібно відмінити режим копіювання формату, наприклад, ще раз натиснувши цю саму кнопку «Формат за зразком» або натиснути клавішу Escape. І так, ми з вами вивчили, що таке текстовий документ, форматування, які властивості символів ми можемо з вами форматувати, шрифт, розмір, колір, накреслення, абзаци – це міжрядковий інтервал, відступи, вирівнювання. Також ми можемо робити нумерацію сторінок і друк документу.
Давайте спробуємо розгадати кросворд. Панель, яка відображається поруч з виділеним текстом. Це у нас міні-панель. Друге. Одиниця вимірювання довжини, яка наближено дорівнює 0,353 мм. Це у нас пункт. Третє. Вкладка, на якій розміщено інструменти для форматування тексту. Вона називається «Основна». Далі, четверте. Внесення змін у зовнішній вигляд тексту. Це у нас форматування. П'яте. Властивість абзацу, яка визначає спосіб розташування рядків абзацу відносно його меж. Це вирівнювання. Шосте. Властивості абзацу, які визначають відстань рядків абзацу від межі лівого та правого полів. Це у нас відступи. Сьоме. Властивість символів, яка визначає графічну форму символів. Це у нас шрифт. І останнє. Інтервал, який визначає відстань між рядками тексту в абзаці, це у нас міжрядковий інтервал. Спробуйте дати відповіді на такі запитання. Що таке форматування тексту документа, з якою метою воно здійснюється, які властивості має об'єкт текстового документа, символ, які властивості має об'єкт текстового документа, абзац, для чого використовується горизонтальна лінійка під час форматування тексту, що таке динамічний попередній перегляд. І домашнім завданням вашим буде виконати практичну роботу, яку я розміщу на своєму сайті. Ви зможете побачити його під моїм уроком, і за прикладом, і за завантаженими документами вам потрібно буде виконати це завдання. Я сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення.